А сейчас миссионерские вести будут на экране.
Місто вічної весни – це ідеальна назва для Колумбії. Місцеві жителі насолоджуються приємними погодними умовами протягом усього року. Кремезні вершини, барвисті вулиці та яскрава культура створюють свою особливу атмосферу. Попри такі переваги, ця територія має багато потреб. Колумбійський адвентистський університет знайшов спосіб, щоб задовольнити деякі з них. Вони виявили, що місцевим жителям не вистачає належної медичної допомоги. За допомогою студентів університет створив мобільну медичну клініку, яка називається Мобільна лабораторія соціальних інновацій або ЛАМІС.
Цей чудовий проєкт розпочався у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ми працювали над ним протягом достатньо довгого періоду – чотирьох років. Наразі, використовуючи мобільну лабораторію соціальних інновацій, ми отримуємо можливість зближатися з місцевими жителями та пропонувати їм свої послуги.
Генрі – один з багатьох студентів, які допомагають ЛАМІС. Він обійняв керівну посаду в університеті.
Я хочу стати фельдшером, оскільки моє серце горить бажанням служити Богу і тим, хто мене оточує. І завдяки знанням, які я можу отримати в університеті, у мене є така можливість. Аби принести користь людям, ми ознайомлюємо їх з принципами здорового способу життя, для того, щоб вони дійсно навчились піклуватись про своє здоров'я за допомогою простих речей, якими Господь забезпечує нас саме тут, на землі.
Проєкт здоров'я від медичного закладу «Ламіс» пропонує такі ресурси: базові обстеження, лікувальні масажі і навіть пункти для духовного здоров'я та молитви. Волонтери захоплені цією справою, тому що знають, що вони слідують методу служіння Христа.
Я вважаю, що якби Ісус Христос жив на планеті Земля у цей час, Він би брав активну участь разом з нами в цьому проєкті, адже Його мета – вести інших до кращого способу життя. На мою думку, цього Ісус хоче для всіх нас. Ось чому Він залишив своє святе Слово, аби ми мали змогу піклуватись не тільки про наше духовне я, але й про фізичне.
Представлений метод служіння для задоволення фізичних і духовних потреб людей є ключовою частиною навчання для студентів в Колумбійському адвентистському університеті.
Життя Ісуса було зосереджене на служінні, і ми хочемо наслідувати Його в цьому. Це одна з наших цілей як університету Як місії, як бачення, щоб всі наші випускники кожну справу виконували з любов'ю, з відданістю і з людяністю, не дивлячись на те, до якої сфери життя торкається їхнє служіння.
Освіта через служіння справила великий вплив на Генрі та багатьох інших студентів. У цьому вони побачили справжню цінність.
Усвідомлення того, наскільки важливою може бути моя робота, надзвичайно надихає продовжувати цю справу далі. Вона може мати вплив на життя інших людей, щоб вони мали сили бороти свої недуги й хвороби і таким чином стати ближчим зі своїм Спасителем.
Будь ласка, моліться за проєкт мобільної клініки Ламіс, щоб вони мали можливість і надалі використовувати метод Христа для служіння людям.